Олексій Сахно, я є менеджером громадської організації «Проліска». Наша організація допомагає особам, що потерпіли від війни. В першу чергу це особи внутрішньо переміщені, які мали необхідність виїхати з місць свого постійного проживання, залишити свої будинки, домівлі і переїхати не тільки в інший населений пункт, а й в іншу область, в інший регіон. Також ті особи, домогосподарства яких зазнали руйнувань. Дуже часто і у нас по області зараз є обстріли, тому ми виїжджаємо на місце обстрілу і допомагаємо населенню, яке постраждало. Надаємо будівельні матеріали для відновлення житла та непродовольчі товари, які потребують. Також у нас працюють психологи, які надають як екстрену психологічну допомогу, так і психологічну допомогу вже потім після стресу, та соціальні працівники, які можуть допомогти у відновленні документів, у забезпеченні там якихось, навіть ті ж самі паспорта, якщо втрачені, документи на нерухоме майно можуть бути втрачені у людей, якщо вони, наприклад, виїхали, вони виїжджають без нічого, все, що в сумку взяли, те й те, з тим і приїхали. Встановлення довідок, статусів, пільг, пенсій, з цим всім ми допомагаємо населенню.
Вітаю. Мене звати Микола Чернотицький, я голова правління Суспільного мовника в Україні. А, власне, наша компанія – це три національних телеканали, це три національних радіоканали, це діджитал-платформи, суспільна медіа, купа діджитальних активів, як то там дитячий канал Бробакс на Ютубі і багато, багато, багато іншого. От, а, власне, за останніми даними, тридцять шість відсотків українців щотижня споживають, споживають контент Суспільного. Рівень довіри на сьогоднішній день у нас вісімдесят шість відсотків.
Зазвичай співбесіди у нас всі йдуть онлайн через засоби електронного зв'язку, але ем, в першу чергу ми хотіли б почути, що людина вже знає щось про нашу організацію, що вона не просто відправила резюме в двадцять організацій, але хоч трошки знає, хоч трошки розуміє, чим ми займаємося, що ми виїжджаємо і в зону бойових дій, і в інші локації, де може бути навіть іноді небезпечно.
Для нас важливо, щоб людина, яка хоче потрапити на Суспільне, розуміла, навіщо вона сюди йде, розуміла місію та цінності компанії, була хоча б ознайомлена, що робить компанія, її проектами. От, і, відповідно, коли ми, коли наші там колеги роблять співбесіду, то вони визначають, чи співпадає, чи буде це корисним і людині, і компанії, і, відповідно, після цього приймають рішення. Тому було, буде важливо не тільки, ну, і знання про компанію, і важливо досвід, який був до цього, і, ну, там прекрасно, коли роблять приклади кейсів, яких, які проходили людини, як вони вирішували ту чи іншу задачу.
У нас є одна співробітниця, яка закінчила соц, соцнапрямок, вона працює кейс-менеджером, допомагає людям у відновленні документів, надає їм соціальний супровід. Враження позитивні, вона володіє інформацією, володіє законодавством, вона знає нормативну правову базу і може працювати.
У нас працюють випускники багатьох університетів, в тому числі і Сумського державного університету. От, і, власне, ну, дуже важливо, що якщо ми кажемо саме про журналістику, то тут важливо а, практичний досвід, і для нас важливо, щоб люди, які там навчаються, вони здобували цей досвід уже ще, ще навчаючись в університетах. От, і тому тоді простіше. Це не, ну, неважливо, це СумДУ, чи там Український католицький університет, чи якийсь інший. Тобто для нас важливо, щоб люди, які приходили до нас, приходили з практикою вже.
Всі вакансії публікуються як на нашому сайті Проліска, так і на, вака... на сайті вакансій Work точка ю а. У нас постійно йде і оновлення кадрів, і ми потребуємо нових співробітників, тому часто є публікації по всій Україні, у нас є офіси, тому публікації всі там. Найчастіше це у нас психологи та кейс-менеджери. Ми розвиваємося, ми бачимо, що люди потребують цього напрямку роботи. В першу чергу це психологи та соціальні співробітники.
Ми велика компанія, у нас три тисячі вісімсот людей. Всі вакансії, які в нас є, вони стоять в розділі вакансій на корпоративному сайті. Там описано опис посади, які, які би ми хотіли людину з якими скілами, щоб вона до нас зайшла. От, і, власне, на сайтах пошуку роботи, такі як Work точка ю а, ми також розміщуємо. От, тому це різні спеціальності. Там ми, ми шукаємо кореспондентів, ми шукаємо е, там технарів, ми шукаємо, наприклад, спеціалістів з штучного інтелекту, там управлінців, маркетологів. Тобто це, ну, оскільки у нас велика корпорація, відповідно, ми багато, багато професій ми шукаємо.
На мою думку, не боятися подаватися, шукати вакансії, які цікавлять. Можливо, це спочатку явно ж буде не сильно великий заробіток, але це буде досвід. В першу чергу набути досвіду, і вже потім, наприклад, там через півроку, через рік, коли ти вже маєш хоч якийсь за плечима досвід, то йти далі.
Не зациклюватися тільки на здобутій освіті, отримувати додаткові навики і бути відкритим до всього нового.